Ага, казки зібралися, послухати. А думаєте, легко їх вигадувати? За тисячі років вже стільки казок понавигадували. А мені, каскареві, сиди, і день, і ніч, думай, ідеї нові знаходь. Ха. О, ідея. Запишу, поки не забув. Забув. В день пиши, ввечері пиши. І каже Сабайдон відьмі. Ні. І каже відьма Сабайдонові не клеїться. Зранку допишу. Все, досить з мене! Пішов Не так склалося, як бажалося. О. І каже Телесик Гуся, гуся гусенятко. Десь я це чув. Зараз гадаю. Ти згріється добрий вечір вам у хату. В районі навала мишей. Котик не потрібен. Які миші? А такі. Маленькі, худенькі, товсті. Заходь. Братва. спасибі. Всі вільні. Миша в нас час така хитра пішла. Потрібна диратизація. Але спочатку діагностика. Не заважай так вражі миші, відключили гарячу воду. Няу! Не густо. Откляті миші. Ага, і мов. І з'їв. Спокійної ночі. На добраніч. О Господи, коли ж це кінчиться? Ах, не знаю, що коти храплять краще б миші були.